Всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося у приватному будинку в місті Київ, де застосовані магнітні трекові системи освітлення LIGHT HUB. Загальна довжина треків 87 метрів погонних. Будинок реалізований за проєктом дизайн-студії YuDesign. Двоповерховий будинок виконаний у світлих тонах з кольоровими акцентами. В якості основного освітлення використані магнітні трекові системи освітлення LIGHT HUB різних видів монтажу і кольору. Вбудований гіпсокартон трек білого кольору та трек швидкого монтажу EasyFix чорного. Магнітні трекові системи освітлення LIGHT HUB стануть ідеальним доповненням для різних типів інтер'єру та приміщень. Ми знайдемо світлове рішення для будь-якої задачі. Звертайтесь до LIGHT HUB.